Дізнатись, що таке абонемент, як записатися в бібліотеку і на який період можна взяти додому книжку, та й узагалі як знайти потрібну на численних полицях.
Отже, ми запам'ятали, що є книжки, все знаєте, до цієї полички і вибираєте собі таку гарну книжечку. Домовилися? Рухаємося далі. Твори українських письменників. Так швидко мені назвали в третьому класі, яких ви українських письменників знаєте.
Про це та інше третьокласники Оноківського ліцею «Невицький замок» дізналися в доступній казковій формі.
Книжка – це твій найкращий друг, тому з нею потрібно поводитись дуже уважно та з любов'ю. Книгу не можна брати брудними руками і кидати всюди. Книга і боїться води.
До Всесвітнього дня бібліотек у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва організували День відкритих дверей.
Прийти до, до бібліотеки, вибрати собі книжку, далі, якщо ти не записаний, то записатися, взяти книжку, ну і піти додому.
А коли її повернути?
Через місяць.
Я люблю читати різні е, хрестоматії і е, про різні пригоди.
На згадку про екскурсію у школярів залишаться книжкові закладки, які вони зробили власноруч. Майстер-класи для дитячої книгозбірні – явище звичне. Тут уже не перший рік діє творча майстерня «Я зможу, я зроблю».
До речі, сьогодні майстер-клас пов'язаний з книжкою, тому що вчать бережно відноситися до книжки, не закочувати кутики, вушка робити книжкам, а робимо закладинки, але багато майстер-класів приурочених до якихось свят. Буде потім Хеллоуін, це, е, ну, до речі, це їх приваблює трошки бібліотеку, вони хочуть щось там поробити, листівка там до якогось приуроченого там свята чи ще щось, вироб якийсь із пластиліном, чи вивчаємо різні техніки, це може бути будь-що.
Заходи, які проводять у книгозбірні, спрямовані на те, аби заохотити школярів до читання. Відтак тут щоразу влаштовують літературні квести та конкурси, зустрічі із письменниками, лялькові та ігрові вистави, майстерні й чимало інших активностей.